Підрозділи Збройних сил України завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ, зокрема вразили установку ОТРК «Іскандер».
Горит? Сильно горит? Сильно.
Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що підрозділ 26-ї ракетної бригади окупаційних військ з району міста Клінци Брянської області РФ намагався завдати удару по одному з українських великих населених пунктів, ймовірно, по Києву. Завдяки ефективній роботі розвідки та в результаті злагодженої роботи підрозділів Збройних сил України та Служби безпеки України цілі успішно уражено. Одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Результати враження уточнюються. Ефективна та своєчасна бойова робота українських захисників дозволила уникнути жертв серед цивільного населення, йдеться у дописі.
Це не українці атакували літаки, які були на паркінгах. Це росіяни вирішили своєю аналогов нетною зброєю збити українські FPV, які знаходилися там, очевидно. Але Трамп проявив чергове, що він значно більше зацікавлений в домовленості з Росією, ніж в завершенні російсько-української війни. І він значно більш зацікавлений в співпраці з Росією, ніж будь-ким. В нього просто буквально акцентація на тому, що з Росією треба нормалізувати відносини. І Путін його тягне саме за це його причинне місце. І таким чином демонструє всьому світові, що Трамп у нього на короткому повідку. І що коли Путін каже, що мені прийдеться атакувати Україну, відповісти на це, Трамп не говорить, щоб не прийшлося відповідати, і для того, щоб не було приниження, яке приходиться відповідати, просто треба усунутись, вшиватися з України. Не буде агресії, всі літаки будуть цілими, і ні на що відповідати не треба буде. А Трамп просто його вислуховує, ніби як його собутильник десь в гаражі, в якому зібралися їх однолітки, вони також не молоді хлопці обидва, і Путін, і Трамп, і собі сидять, розбираючи якийсь старий двигун від мотоцикла і спілкуються з приводу того, а як же ж от, а от же ж не залишили вибору тощо. Ганебно виглядає. Це, що продемонстровано зараз Трампом, це те, що американському суспільству буде дуже і дуже соромно після того, як вони змінять президента і зрозуміють взагалі, що з ними трапилося. Приблизно як тавром на українцях лежить Янукович, так само Трамп буде лежати тавром на американському суспільстві, бо він зараз принижує не тільки себе, він принижує в цілому Сполучені Штати і їх роль, геополітичну роль, яка виборювалася не одним поколінням старань як воєнних, так і економічних, політичних і інших. Він примудряється все це пустити в топку. Ця розмова 75 хвилин, наскільки відомо, вона протривала. В столу комюніке, яке випустив Трамп, Виглядає так, що це були 75 хвилин приниження Сполучених Штатів не Путіним, а саме Трампом, який принижувався перед кремлівським диктатором.
Ну, але, пане Олеже, чи можна вважати, або чи можна ставити знак рівності Трамп дорівнюють Сполучені Штати Америки? Ну, чи можемо ми говорити, що Сполучені Штати Америки принижуються перед Путіним, чи все-таки Трамп принижується перед Путіним?
Трамп принижується і принижує Сполучені Штати, бо він є президентом Сполучених Штатів. Але чи принижуються Сполучені Штати? Ні. Ми можемо побачити позицію і американського суспільства. Соціологія чітко демонструє, що навіть більшість виборців республіканської партії не розділяють такої поблажливої і заохочуючої м'якої політики Трампа по відношенню до Росії. Навпаки, вони очікують від нього жорстких кроків. Це більше 60% вже на сьогодні американців. Якщо ми подивимось на позицію американського естеблішменту, і, зокрема, республіканської партії, бо вона при владі, в її руках зараз всі ключові інституції, по демократах там все ще більш яскраво видно. Але навіть республіканській партії ми бачимо, що левова частина політиків і естеблішменту, і спонсорів партії налаштовані на те, що з Росією потрібно говорити жорстко. І не дарма холодний душ влаштували під час інтерв'ю на Fox News Трампа під час його арабського турне, порку Рубіо в Сенаті, заяви, які лунали від інших діячів. Все-все вкупі, власне, разом з їх публічним дискурсом говорить нам про те, що якраз американське суспільство, якраз ота от пресловута глибинна Америка, як люблять казати, deep state, глибинна держава, вона з такою позицією Трампа не погоджується. Вона вимушена миритися з нею і все менше і менше це готова робити, судячи по проявам. Але поки ще Трамп не кульгава качка. Хоча цілком вірогідно, що якраз на питання Росії Трамп спалить залишки свого ресурсу для того, щоб протидіяти цьому глибинній державі. Це може відбутися вже влітку, буквально навіть, я б сказав би, що за оптимістичним сценарієм, можливо, навіть в червні. Ну, направду, якраз Сполучені Штати дуже часто ведуть розмови з терористами, і якраз в їх, скажімо, доктрині поведінки, домовленості, розмови з терористами, то, що вони мають місце. Але це в російській парадигмі а-ля терористів мочить в сортирах. Хоча, направду, потім просто брати і скуповувати їх пачками, використовувати для терору організованого. Але, повертаючись до теми підривів і звинувачень, я би навіть особливо не акцентувався б на тому, що Росія звинувачує Україну в цих терактах, називає терористами. Це вони роблять весь час і будуть весь час робити до будь-якої ситуації. Якщо за низкою підривів мостів дійсно стоять українські спецслужби по Мелітополю, по іншим випадкам, де це стосується товарних потягів, які везуть воєнне озброєння, стосується логістичних вузлів тощо, то так, наші спецслужби прямо кажуть, це ми, і пишаються подібним. В цьому ж випадку все виглядає вкрай дивно. Міст автомобільний, який сенс його підривати взагалі не зрозуміло. Він зламався чітко, от на відео видно, прямо під вантажівкою, рівно посередині, прямо де вона була. Ну, якось дивно підгадати місце вибуху в той момент, що буде їхати потяг, причому навіщось пасажирський, в той момент, коли саме фура буде проїжджати рівно на цій точці. Коротше, все це виглядає так, що росіяни не дарма минулоріч цей міст ремонтували, і, судячи всього, просто на ньому багато грошей вкрали, і фура була перевантажена, і це не витримало полотно. Але це вигідний спосіб зараз списати все це нехлюйство і недбалість корупційну в Росії, аля це Україна. Тому вони це будуть робити весь час. Але чому Путін скаржиться Трампу? Тому що він намагається скористатися цим для затягування переговірного процесу і затягування того, щоб Трамп не вводив санкції по Росії і не пожорстчував підтримку України. Бо саме цього вимагають від Трампа як естеблішмент, так і американське суспільство. І цей момент настане. В Росії його намагаються відтягнути. Викликає питання, чому Росія при цьому тоді не йде на певні поступки для Трампа приємні, які би Трамп міг би продемонструвати як власні перемоги і таким чином взагалі не просто затягнути, а взагалі зробити значну, скажімо, віддаленішу перспективу посилення санкцій по Росії. І тут, мені здається, відповідь криється в двох частинах. Перша, що Путін хоче отримати літню осінню кампанію. Він вважає, що він зможе посилити свої позиції. А друге, в інтересах Китаю. Бо Трамп, який зараз отримує певну перемогу, це Трамп, який посилився. Неважливо, чи то переговірну перемогу, чи то він навпаки веде санкції по Росії з усього маху, і це дасть для нього всплеск електоральний, тому що виборці отримують те, що вони хочуть побачити. Без різниці. Це буде посилення Трампа, а в цьому не зацікавлений ні Китай, ні в цілому вся ця вісь зла. Для Росії, звісно, Трамп вигідний, але для Китаю ні. І цілком вірогідно, що якраз Росія тут діє в інтересах Китаю, щоб поки Росія водить за носа Трампа, щоб він спалив весь свій рейтинг і потенціал, ще більше закусився з Європою, продемонстрував свою неадекватність, ще більше війшов в конфлікт з американськими елітами і, перш за все, республіканської партії, щоб, власне, на момент, коли прийдеться вводити санкції по Росії, Сполучені Штати стикнулися з політичною кризою і президентом кульгавою качкою. І в такому випадку тоді виходить на авансцену Китай і говорить, а ми готові говорити про європейську безпеку, і ми готові тримати Путіна на повідку. А давайте домовлятися, Європа з нами. Таким чином, Трамп, як суб'єкт, який втрачає довіру і розвалена трансатлантична єдність, І суб'єкт, який не спромігся домогтися завершення війни, перемир'я від Путіна тощо, він просто дискваліфікується фактично з цього рівняння. А акції Китаю за рахунок цього зростають, а Путін має наприкінці осені сказати, що от Китай, говоріть з ним фактично. Ми готові вислухати, якщо пан Сі скаже якісь своє веске слово, свої пропозиції тощо. Тому я думаю, що дії Росії зараз по фактично дискредитації Трампа, такої м'якої протиставлення його елітам, а й не давання йому перемог в рамках переговорів, вони абсолютно свідомі, і це плата Росії і Китаю за їх підтримку і за те, що в Росії є змога зараз провадити літню осінню кампанію, а Китай взагалі сидить мовчить.